Дрони камікадзе Свичблейд до сьогоднішнього моменту США тримали тільки на своєму озброєнні. Продавали єдиній країні у світі – це Великобританія. І ось Україна стане другою країною, яка отримає їх. Порівняно з іншими безпілотниками, вони дуже дешеві. Це, по суті, одноразові бомби, які мають малі габарити, високі швидкості. Дрони камікадзе практично невразливі, відстежити їх майже неможливо. У них свої системи наведення, вони призначені для ураження як бронетехніки, так і піхоти. Ці безпілотні літальні апарати відомі як баражуючі боєприпаси, здатні залишатися у повітрі довгий час. Це перший випадок, коли піхота на землі може завдавати ударів по цілям, що знаходяться за межами дальності своїх мінометів та артилерії, із вбивчою точністю. Роботизовані розумні бомби, які мають двигун, камери, системи наведення і боєголовку Свичблейд, можна запрограмувати на самостійну атаку об'єктів, що знаходяться за багато кілометрів. І що дуже важливо, дрони камікадзе можуть баражувати навколо різних цілей, поки не настане підходящий момент для удару. Свичблейд, якщо він буде запущений, будьте впевнені, точно потрапить у ціль. Маленькі безпілотники Свичблейд відрізняються від байрактарів ТБ-2 чи від американських далекобійних безпілотників «Хижак», оскільки вони не озброєні ракетою. Свичблейд і є ракета. Може зависнути над головою як традиційний безпілотник, потім, використовуючи GPS для наведення себе як ракету прямо на ціль, де і вибухне. Свичблейд 600 набагато потужніший, несе більший заряд вибухівки, предназначений для ураження танків та броньованих цілей. Морська піхота США використовує Свичблейд близько 10 років, прийнявши його на озброєння, щоб невеликі підрозділи могли вражати легкі цілі, не викликаючи авіаударів. Це дуже добра зброя.